Якась гидота, пробачте, що так кажу, но по-другому не можу сказати, якась гидота збила б пам'ятник нашому загиблому воїну Данилу Сорокіну.
Ці шокуючі кадри розтрощеної могили захисника першим зафіксував Вадим Добровольський, заступник міського голови Тернівки, що в Павлоградському районі. Це наслідки автотрощі на міському цвинтарі. Місце поховання полеглого захисника України Данила Сорокіна вночі протаранила автівка. А це вже кадри з камер відеонагляду, та сама Д Т П. На них видно, невідомий водій на легковику буквально влітає на могилу. Результат – два повалені прапори України, зруйнований хрест і знищений надгробок. Після автівка просто їде геть. Сліди від шин, записи з камер відеоспостереження. Правоохоронці почали збирати докази. Одним з перших на місце наруги примчав батько загиблого захисника.
Все, все разбито, все разрушено. Гробич, гробничка разрушена, кресло, ну, все. Здесь ничего не было. Здесь просто были плиты и все. Все было, все вот, как получается, этот виновник преступления все машиной сгреб, все это поломал. Вот, поэтому оно и так больно, еще больнее стало.
Чоловік емоцій не стримує, каже, для його родини це черговий удар. Перший стався понад рік тому, коли на Донецькому напрямку під мінометним вогнем загинув його син.
Он у меня проходил срочную службу. После окончания срочной службы он подписал контракт на три года. Вот, э, прошел АТО, вот, получил э, медали за э, защиту рідної держави. Вот, и э, когда началась война, у меня сын пошел добровольцем.
Ціною життя Данило звільняв українські позиції від окупантів.
восемнадцатого января двадцать четвёртого года утром российские войска заняли одну из позиций наших войск. Взяли в плен ребят. Вот. На позиции их было четыре человека.
Данило, як командир штурмової роти з підрозділом, пішов визволяти українські позиції. Двох побратимів врятував. Позиції звільнили, проте розвідувальні дрони відстежили шлях штурмовиків. Почався мінометний обстріл. Данило Сорокін загинув. Йому навіки двадцять сім. У нього залишилася маленька донька і дружина.
Уже э, были похороны. Вот, э, мы стояли возле подъезда. Подошла пож- пожилая женщина.
Искала она отца. Она говорит, «М, как мне найти отца Сорокина Дани? Я говорю, я отец. Она взяла меня за руку и сказала, я благодарю вас за вашего сына, что он спас моего сына.
І ця могила не єдина, яку вандал на машині спаплюжив тієї ночі. Поруч ще один пошкоджений прапор полеглого захисника.
Моего сына был поломанный флагшток. Это было, м, я уже не знаю, как это сказать. Был в Орехово. Ну, спрашиваю, сыночек, как ты там? Он говорит, мам, ты не волнуйся, мы как таксисты. Приехали и уехали. И восемнадцатого числа в шесть часов утра, это как мне сказали в военкомате, их подбили с ракеты. Да за что ж они мучаются? Мало того, что там воевали все на свете, и здесь их трогают.
Водія-втікача, який наробив цього лиха, в поліції розшукали швидко, точніше, водійку.
На місці події було е, виявлено е, запчастини з автомобіля, е, і було в подальшому було, були здійснені заходи в, в по- в пошуку, і в дворі от з одного із будинків був виявлений даний автомобіль. І в подальшому було вже встановлена особа, якому належить автомобіль. Вона мешканка Тернівки.
За офіційною версією правоохоронців, місцева мешканка сіла у автівку на підпитку. Вночі їхала додому по польовій дорозі, втратила кермо і просто влетіла у могили.
Вона була в сильному алкогольному сп'янінні. І вона не впоралася з керуванням, і вийшло, що зіткнулася з пам'ятником. Вона вину свою повністю визна- визнала.
Та попри щиросердне зізнання, батько Данила Сорокіна переконаний, ця жінка взяла на себе чужу провину. Припускає, насправді вона прикриває свого чоловіка.
Вот я позвонил в полицию, говорю, как мне увидеть этого, ну, очень плохого человека, так сказать. Я бы, конечно, по-другому бы выразился. Ну, да, он у нас в полиции. М. М. Ну, они стояли как раз возле полиции на улице, а, рядом полицейский стоял. Вот. Я попытался с ним разговаривать, он вину свою не признает, это не я. М, Начал валить на свою жену. М, Ну, я, конечно, не сдержался и по-отцовски дал ему по роже.
Батько полеглого воїна каже, ця родина навіть обіцяла з'явитися на цвинтарі та вибачитися. Втім, цього так і не сталося. Чому? Що насправді відбувалося тієї ночі? І хто сидів за кермом? Ми розшукали ту саму водійку. Ось її версія.
Було темно, і я трошки, ну, не туди звернула. І я на той момент була твереза. Я дуже жалкую. І я приношу вибачення панові Вадимові свої. Я дуже жалкую за це. Вибачте, я не можу більше розмовляти.
Замість потрощеного новий хрест на могилі воїна вже встановила міська рада Тернівки. Обіцяли відновити і флагштоки.
Людина, яка це скоїла, вона понесе за це відповідальність і буде виплачена цією людиною сума повністю на відновлення цієї споруди. Не будемо чекати, поки він це буде компенсувати. Ми відновимо це своїми силами, своїми комунальними службами. Нами було буде прийнято рішення, і ми повністю ограничимо доступ, доступ транспортних засобів до цвинтаря. Перекопаємо всі в'їзди, виїзди і залишиться тільки центральний в'їзд.
Офіційну підозру водійці правоохоронці ще не пред'явили. Нині встановлюють, чи навмисно вона протаранила могилу. Саме від цього і залежатиме кваліфікація та тяжкість злочину. Родини ж полеглих захисників вже не чекають на вибачення, прагнуть справедливості. А поки лагодять все те, що накоїли руйнівники могил. Переламані навпіл хрести, завалені та потрощені надгробки, розбиті лампадки та вирвані квіти. Так зараз виглядає невеличке кладовище у Миколаївці. На тихому пагорбі селяни десятиліттями ховали своїх родичів. Тож цей дикий вандалізм торкнувся тут ледь не кожної родини. Ще з входу на цвинтар уламки плит просто лежать на землі. Тут мало не половина могил зруйнована.
Два, там, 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 там. Воно мій батько, а рядом баба я в прошлом году поставив. Бачите, цвіток, роза красная. Завалений та й все. Ну що там?
Селяни просто шоковані масштабом вандалізму. Наразі нарахували майже шість десятків побитих могил. І все це зробила одна жінка.
Це ж треба було докласти зусиль, щоб зламати верхню частину пам'ятника. Хоча він на арматурі, на одній, на двох закріплюється. Це, напевно ж, била в якійсь істериці жінка.
То ли пьяная, то ли
Чи то п'яна, чи під наркотиками, кладовище тут тихе. Прийшла, хазяйнувала тут години дві. Якби ж фермер не бачив.
дедушка мой.
Дідусь мій, бачите, біденко, ось він був завалений. Ну, вона його не завалила, а розхитала.
Зупинив вандалку випадковий свідок – місцевий фермер. Чоловік саме проїжджав повз, тоді ж і побачив, як серед білого дня на цвинтарі жінка методично трощить хрести, немов із кимось воює.
Фермер у нас тут.
Фермер в нас тут стояв на автівці, зупинився за кладовищем і побачив, що хтось ходить. І він бігом приїхав сюди і її ледь-ледь скрутив. Не міг скрутити її. Така вона сильна.
И такая она сильная.
Зрештою, жінку таки затримали. Просто на місці злочину. Вандалкою виявилась тридцятидворічна жителька Кам'янського.
Її затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. двадцять другого квітня слідчі повідомили затримані про підозру за частиною третьою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, а саме наруга над могилою, іншими місцями поховань або над тілом померлого. За злочин жінці може загрожувати від обмеження волі до позбавлення волі на строк сім років.
Чому обрала саме це кладовище та який мотив керував руйнівницею могил? Слідчим вона не зізнається. Натомість місцеві кажуть, від затриманої добряче тхнуло алкоголем. Селяни обурені, адже чи відшкодує вона збитки, незрозуміло. Середня ціна на один гранітний пам'ятник зараз складає близько тринадцяти тисяч гривень.
пятьдесят девять потрощено.
п'ятдесят дев'ять потрощено. І потрощено не тільки ці під мрамор, а потрощені й старі валяються. Чого тільки не валяється.
Что там только не валяется.
Вже кілька понівечених пам'ятників селяни самотужки відновили. Хто цементом, а хто просто поклав на могилу гранітний надгробок. Багато родин навіть не знають, що на могилах їхніх родичів стався справжній погром.